Друзья, всем привет! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзья, хочу вам показати соняшник від компанії Lidea. ЄС Ізіда класика. Конечно, соняшник, друзі, бомба, вимахав. Тут трошки пройшов, як я ото останній раз відео знімав, пройшов дощик. Ну як, він міліметрів 2, мабуть, не більше він тут прокапав. І соняшник, дивіться, як вимахав. Він просто помінявся повністю. Це Ізіда. Вона мені зараз, друзі, ну щоб вам не збрехати, в середньому, ось дивіться. Отака висота її тут край. А так взагалі ось всередину трохи зайшли ми. Показую. То ну, десь 1,60 м, як він і повинен бути. Я би сказав, для висоти саме те, що треба. Ось отак. Дивіться, яка краса. Ну, мені подобається він, я задоволений. Одне тільки що скажу, по весняній дисковці, друзі, ніколи не сійте. І взагалі від дисковки відмовляйтеся, і вона і нахер не треба. Так, ну отакий соняшник. Зараз піднімемося до наступного гібрида. Буде ароматик під Грандстар. Це поки що, друзі, ізідочка. Вирівнявся вообще, просто дивіться, ух, краса. Такі бутончики, камера чомусь не передає, але, друзі, листочки не світлі. Я побачив відео, думаю, чого всі так удивляються. Всі бачать, що світлі листки. Ні, вони не світлі, вони не салатові, як там отак, допустим, його розвернуть. Ось. Вони темненькі, просто чомусь камера не передає. Так. Ну, є, друзі, і отакий ось. Він боліє, не хоче йти. Він якийсь слабенький. Ну, бо дисковка. Ось де сіялка одна, мабуть, взагалі диски тут забивалися, що то вол не видно. А так, в принципі, те, що треба. Так. Тут поменший пішов. Ось о дві сіялки малий чомусь. Він як і був, так і є. Ну, а тут пішло те, що треба далі. Так. Края повністю вже відійшли. Як то кажуть, ідуть. І це, друзі, ми дійшли вже до ароматика. Зліва воно повністю. Воно видно? Так, видно ось. Зліва межа Ізіда, далі пішов ароматик. Ароматик вирівнявся, теж витягнувся такий, ух.
Ароматика трішки густіше висіяли. Ну, треба було просто провірити висів, щоб не було так. А вийшло, що трошки густіше. Ну нічого. Якби оранка, можна було взагалі б не переживати, а по дисковці трішки є що переживати, бо дощі на цьому году минають. Ну, отак от, краса. Є на що, друзі, дивитися. Хто б ще не говорив, а Лідеа, це, звісно, Лідеа. Це по весняній дисковці, друзі, соняшник такий. І при мінімальних дощах. Тут взагалі був тільки один дощ, що промовчив до 5 мм був. І то його висушило швидко. А так, і да, друзі, 30 грам геліантекса і амброзія повідходила. Місцями вона то сидить на місці, ну місцями я бачу, вона жива є. Головне, поки що не забув, щоб попередити вас. Так, ну тут, в принципі, стоїть соняшник Ароматик. Я думаю, чуть-чуть він понижче, друзі. Ну, давайте зайдемо всередину. Ось отак, дивіться. Яка краса. Він, да, він поменше. Він десь метр 30 зараз. Хоча ні, місцями і вище. Ось дивіться, які. От така краса. Це ось сюди трактором, бачите, переїхав, був з рядка на рядок перескочив, все. Та ні, він також і місцями і високий. Стовбура в нього, звісно, бачите, хоч і рядом, но дебелі. Це, друзі, ароматик під Грандстар. Класний. Ізіда і ароматик, звісно, супер гібриди. Мені сподобались уже. Я їх сію перший рік. Це край Ізіда, він, я думав, взагалі края буду дискувати. Ось, друзі, табличка наша, де ароматик. А ось амброзійка. Не знаю, може це нова, звісно, друзі, пішла, але вона є. Ось, бачите, свіжак лізе. І багато свіжого бур'янця йде. Так що такі справи. Це ще, друзі, йде у нас ароматик. Він оце ось, я дивлюсь, метрів 5 від краю. Отут іще, мабуть, чи диски, може, мельче йшли, чи я не знаю чого, ну щось не такий високий. А далі туди йде повище. Вибачаюся, друзі, за вітер, дують вітри зараз у нас.
Вчора їхав на город, так везде по окружності так позаливало. Поїхав степом півдороги, проїхав, а півдороги думав, вже треба визивати буксира, еле вибрався, що з гори. Так, і оце, друзі, ось видно, вищий пішов соняшник ось. Буде соняшник від компанії Lidea. Є Армоніка. Теж бомбезний гібридик. Дуже він мені сподобався. Оце три гібриди, які я посіяв, я вам чесно, я їх рекомендую вам. Ви бачили, в який шлак я його сіяв. Ну, ішов вже з цього. Якби я ще, може, посіяв би 4 штуки на метр, як люди казали, я думаю, він би ще б крутіше стояв, того що тут вологи не вистачає. Я привик по оранці густотою вигравати. А зараз вийшла дисковочка, і я трішки не подумав про це. Ну нічого, друзі, я думаю, ми і справимося. Це перший урочок отримали, що по дисковці не можна гратися. Ну, я то думаю, якщо на двадцятку витягну на круг тут, то я буду довольний. При тому, що тут дисковка, нічого такого не робилось. Ну, кормив, звісно, да, підкормив я не пожалів. І після підкормки на четвертий день було вже видно, яка різниця пішла. Так, да, армоніка, друзі. Ось, дивіться, я вам вибачаюсь. Дивіться, армоніка яка. Так що, да, армоніка, і там вище пішов соняшник, звісно, ще вище, бачите? Він тут і живий, і стовбуряки, звісно. Вон, дивіться. Є миші, просо місцями. Не везде, але місцями є, друзі. Оце такий, друзі, соняшник армоніка. Дуже класні гібриди. Також, друзі, саванна, класний гібрид, класичний. Від компанії Lidea, то мій улюблений був гібрид, я його взагалі обожнюю. Як на мене, він навіть краще, ніж Белла був. Так. Тут трішки нижчий пішов, там вимахав, не знаю я чого. Тут також іде, ну трішки понижче. Це ще армоніка, друзі. Ось бачите, де падалиці щось багато повилазило. Вон вона не в рядку, її видно, друзі, то, звісно, нехорошо. Надо наступного року сіяти тільки або класику, або під Грандстар, щоб потім перекривати ядами, бо ось видно, що робить. Падалиця ось повилазила, стоїть. Ну нічого.
Якщо дощик ще один пройде, ось армоніка, це вже, друзі, вона закінчується. Далі там ще два гібрида. Піонер 130 і Сингента Честер. Ну, я вже не буду йти, буду виключатися. Так що, друзі, кому цікаво, спостерігайте, підписуйтесь на мій канал. Давайте пройдемо, глянемо вже, ладно. Вже близько тут доглянемо, як Піонер 130 себе буде показувати з цими гібридами. А ось і зідочка. Бачите, який темний. Два рядка, то, друзі, сходи були погані, пробивали і збилися, вирізали. А я покажу. Ось, бачите, це вирізали. І повністю нагору, так ми їх і унічтожили. Ну, а тут, звісно, бачите, який навіть де був, де вологи хватило, він отакий стовбуряка, той, що треба. І стоїть той, що треба. Ну нічого. Дякуємо, що хоч це можемо показати. І получилось посіяти поки що. А там буде видно. Ну, тут низенький. Ось два рядка. Низькі ямка. Чому ямка, не знаю. Так. І оце вже, друзі, десь Піонер 130. Так, ну воно видно воно. Камера передає, де був ароматик, він світлий. Тут темне, ну це ще, мабуть, армоніка. А ну. Ага, ось все, доходимо, да. Ну, а це ось, друзі, вже пішов Піонер 130. Повище. Вимахав він, да. Ну, теж, в принципі, нормально. Як би так сказати. По висоті високий, да, він тут теж вимахав. Скажем, те, що треба. 1,50 м, 1,60 м, я вважаю, це для соняшника саме той ріст, який треба. При таких вітрах, як зараз дує, не дай Боже, при дождях, ливнях і все, і ляже він. Ай, і не спасе ваш здоровий стовбур. Ну, давайте глянемо ще вище, піднімемося на соняшник. Сингента Честер, він відрізнявся. Це, друзі, точно вже йде Піонер 130. Він і в тому році в мене стояв, стояв на мені. Ну, правда, оранка була, там і удобрив був на зиму заряд 200 кг давав.
Так, це піонерчик. Є також, ось, бачите, отак. А, це тут наїхав був. Як бризкав, наїхав, друзі. Ну, непогано стоїть. Я не скажу, що тут прям, ну, переборщив з густотою. Відверто тут треба було ще подумати, що ж падалиця буде. Її падалиці спочатку чомусь мало було, потім полізла. Ну, якось так. Так, а це вже, друзі, ось зараз буде починатися соняшник Сингента Честер. У нього вершочки жовті. Ну, взагалі так стоїть, вроді непоганий. Так дивишся. Не знаю. Побачимо, які бутончики будуть, як то кажуть, а потім буду щось вже розказувати конкретно. Так, ще. Да, дебелий тут. Я ожидав, ось, бачите, що робиться. Вона одійшла була. Вон прибита. Жовте видно чи ні. А далі шлак. Ну нічого, ні, ну її небагато, ну. Вона ось вже видно, все, пішла Сингента Честер. Ось о два рядка, рядок ще піонерчика пролітає. Ну да, Сингента Честер пішла трішки в рості. Такий стоїть теж гарнющий. Дивіться, який. Ну і покажу вам, щоб ви сказали, яка тут волога, друзі. Бачите, яка волога? Немає. Бачите, сухо. Ото такі дощі в нас ідуть. Так що, друзі, дякую за увагу. Підписуємося на канал Шалений тракторист.